I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want.
Вітаю вас на каналі Володькові витребеньки. Сьогодні хочу з вами поділитися рецептом бограча. Ну, в мене було таке особисте замовлення. Оксанка, привіт. Страва, яка до нас прийшла родом з Угорщини, дуже смачна. Бограч означає казан взагалі-то, ну але менше з цим. Там дуже багато паприки, перцю, томатів, м'ясо, м'ясний бульйон. Так що сідайте позручніше. Беріть собі там чайок, печенько і дивіться, відео там не буде п'ять хвилин, так що бо багато дуже процесів в цій страві, і це треба все поступово дивитися і виконувати, щоб вийшов дуже класний і дуже смачний бограч. Так що вперед готувати. І почнемо ми приготування з бульйону на кістках. У мене отут такі всякі різні кілограм різних косточок. Бачите, тут деякі такі навіть гарно з м'яском. Це нам треба буде залити чотирма літрами води і поставити на дві з половиною години варити. Потім, коли знімемо пінку, додамо лавровий листок і духмяний перець. Звичайно, бограч можна залити просто звичайною водою, бо там і так досить багато і м'яса, і сала, і всього буде тушитися. Ну, мені ще більш подобається насиченіший смак, наваристий, коли це саме бульйон на кістках. Ну, наш бульйон зварився повністю, у мене не було часу, щоб це якось одночасно зробити і готувати, щоб бульйон варився. Ну нічого, там година туди-сюди. Нічого такого. Ну, тепер нам треба... І так, бограч це, щоб там було мінімум два-три види різного м'яса. Так що в мене є бекон, сало і м'ясо. І перше, що нам треба буде, це нарізати сало, бо на салі в нас буде все смажитися, і його треба буде першим закинути в казанок. Нарізаємо таким кубиком, не дуже маленьким і не дуже великим, щоб потім це сало ще трошки було відчутно, а не повністю воно там стопилося. Сало готове. Поки його відкладаємо в сторону. Казанок вже включили, хай прогрівається. Нарізаємо бекон, бо їх майже одночасно ми будемо закидати. Бекон ріжемо таким же самим кубиком. Бекон також вже готовий. Тож його відкладаємо в сторону.
І нарізаємо нашу цибулю. Цибулю тут треба нарізати, от цибулю, то треба так достатньо дрібно. Ну, цибулю зараз ще доріжемо. Зараз переміщаємося до плити, де ми будемо вже займатися нашими салами і беконом. О, бачимо, який гарний вийшов прозорий наш бульйон. Зараз з нього я ті всі кості витягну. Це буде для дворових собачок. А зараз ми засипаємо сало. І сало нам треба буде трошки витопити, постійно помішуючи. Ну, це я вам зараз покажу, хай трошки потопиться. О, тепер, як вже трохи стопилося сало, сюди додаємо наш бекон. І продовжуємо це витоплювати. Ну, це ще хвилин дві-три займе. Готую я в такому казанку, щоб це було. Ну, я на ньому деколи і на дворі готую. Щоб як бограч, то бограч, казанок, так казанок. І зараз будемо додавати цибулю. Бачимо, вже сало гарно підтоплюється. Це сало гарно вже підтопилося. Тепер можна додати цибулю. Так, цибулі тут йде багато. Перемішали і ще хвилин три-чотири треба смажити з цибулею. За той час ми йдемо нарізати м'ясо. Поки цибуля зі салом смажиться, ми наріжемо м'ясо. М'ясо також не треба різати дуже дрібно. Я брав такі куски, власне, гуляшові. Ну, бограч це по часті гуляш. Так що тут нічого такого. От такі от, щоб були кубики. І це якраз буде ідеально. М'яско порізали. І тепер нарізаємо моркву. Морква у нас піде разом з м'ясом. Моркву так от наполовину і такими півкружечками. І помідори, перець я використовую морожені. У мене зразу така готова суміш була, чи то на борщ, чи то на що я додаю. І треба вже цього збавлятися з морозилки, бо вже скоро свіже там. А ще дві шуфляди. Ну, я напишу, як там воно є в еквіваленті до свіжого, ну просто я вже знаю, скільки в мене тут є, того я так зразу на тарілку є. Наша цибулька з салом гарно підсмажилася. Тепер сюди м'ясо.
І сюди ж морква. І тепер це нам треба гарно перемішати. І смажимо зараз от ще п'ять хвилин на такому чуть більше середнього вогню. Потім зменшуємо на чуть менше, чуть більше маленького. І в такому виді будемо тушити п'ятнадцять хвилин. Тепер, як наше м'ясо вже протушилося п'ятнадцять хвилин, додаємо спеції. Копчена паприка, кмин і трошки гострої паприки. І шістнадцять грам звичайної солодкої червоної паприки. І тут тепер один із самих складних процесів цього, бо це треба буде стояти хвилин п'ять, постійно помішувати, бо паприка дуже любить пригоряти. І тепер ще декілька зубчиків чеснику. Тут наскільки любите чесник, я додаю п'ять. І стоїмо і так постійно помішуємо. Стоїмо і так ще хвилин чотири помішуємо. Все, вже гарно все протушилося. І тепер сюди ми додаємо наші перець, помідори. Перемішуємо все. І тушимо ще біля десяти хвилин. І тепер сюди картопля. Перемішуємо. І доливаємо бульйон. Бульйоном регулюємо, власне, наскільки цей буде наш бограч густим. Ну, я вже приблизно знаю, яку я хочу консистенцію, так що я його надто сильно там як гуляшом не люблю. Так що от такий він в мене буде. А ви собі там бульйоном регулюйте, власне, наскільки ви хочете густий бограч. І тепер хвилин сорок на середньому вогні це все має доварюватися. Ну, до готовності картоплі, звичайно, бо вже м'ясо фактично майже готове. Вже майже готово. Тепер за десять хвилин до кінця додаємо спеції останні. Тут сіль, цукор, копчений коріандр. Якщо не знайдете копченого коріандру, беріть звичайний коріандр, його простіше знайти. Ну і сіль і перець.
Перемішуємо і ще варимо п'ять хвилин, і вже за п'ять хвилин до кінця додамо зелень, доваримо і виключимо. Ну все, наш бограч на фінальній стадії. Добавляємо зелень, тут яку хочете. У мене кріп і зелена цибуля. Перемішали ще дві-три хвилинки, щоб зелень прокипіла, щоб не було сирою. І готово. І будемо показувати, як подавати. І вже дивитися в тарілці, як виглядає. Ну от і готово. Ну що тут? Особливо з прикрашання, ну от, дав петрушечки і навколо посипав ще зеленню, два кусочки сірого хліба і... Ну от, бограч готовий. Ну, наскільки це смачно, собі можете тільки уявити. Дякую, що завітали. Заходьте ще на канал, підписуйтесь, пишіть коментарі, ставте лайки. Вам не тяжко, мені приємно. Нажимайте на дзвіночок, щоб не пропускати всіх моїх наступних відео, які я буду закидувати. Любімо українське, цінуємо українське, підтримуємо український ютуб. Слава Україні!